Так, ну і продовжуємо ми далі робити фунгіцидну. Це озима пшениця, яку я показував на коротеньких відео, шорцах. Вона, напевне, двічі вже була показана. Посіяна після гречки. Була оранка, правда, під посів. Можна було б відздискувати. Ну, це суть не в цьому. Близько берег, тут гарненько місце, верби. Вологи є, поле жирненьке, вже цю обробітку сьомий рік я це поле маю. Тут під посів нічого не давалось, весною, вже пізніше, не по мерзоталам пізніше. Десь я кинув сто п'ятдесят всього-навсього селітри. І все. Більше тут нічого не давав. Ну, як бачите самі, все одно воно поле жирне біля берега. Одна була ріст регуляція хлормекватом літра двісті, ну цього трошки було замало. Але нічого. Непогана пшеничка. Тут, напевне, що також колонія чи тобак, я вже не пам'ятаю. Ну, але її треба вже на другий рік міняти, як я казав, бо вже є якісь різні сорти потрапляють. Це не впливає на якість, але треба поміняти. Так, декілька слів я хотів би сказати за економіку. Що знаю, що скажу свої думки. Багато хто пишуть, а ти рахував економіку, коли ти там вносив стільки азоту, стільки фунгіцидних, цього, всього, всього і так, так. Питання правильно стоїть. Економіку потрібно рахувати, хлопці. Але я так розумію, багато людей тих, які пишуть, чому ти так даєш багато, це люди, які десь з Запоріжжя, зі Сходу, з тієї сторони, де, звичайно, в їхній зоні дати сто сімдесят кілограмів азоту, ну, воно все може згоріти. В нас, ми живемо на Волині, якщо ніхто не знає, Волинь, межа з Львівщиною областю. У нас опадів, в принципі, ще вистачає. Так, є часом, так як в цьому році, чуть довго, практично весь травень не було дощів, але потім все-таки був цей дощ. І, ну, в загальному на рік сумарно, напевне, майже шістсот міліметрів опадів випадає. Тепер далі з економікою. А якщо ти там дав селітри на суму, там, скажімо, шість тисяч, ти вже шість тисяч віддав, це тобі треба більше тони зерна віддати, там тона двісті, півтори тони віддати тільки на одну селітру. Хлопці, ну а якщо я зберу три тони пшениці, яка в мене буде економіка? три-чотири тони зберу. Ну помножте чотири тони, на яку там ціну помножити, навіть не знаю. чотири було зимою, ну за налічку. І то, що не було. Зараз чуть піднялась, да? Зараз є навіть чотири шістдесят за налічку. чотири на чотири, дванадцять тисяч. Правильно я рахую? чотири. Правильно.
Чи не так? Ну, суть не в цьому. Все одно це є мало, це не нічого. Далі. Багато хто за економіку каже і рахують просто, так як я сказав, салітру додав і все, о, в тебе вже ніц не вийшло. Ні, воно не зовсім так рахується. І щоб рахувати, треба трошки більше мати розуміння. Бажано ще трошки роззнати економіку, хоч трошки вчити її. Це не дві цифри склав докупи і вже сказав, вже невигідно вирощувати. Далі. Пшениця, зернові, вони на час війни, тому що логістики такої немає доброї, воно не має такої ціни. З часом буде. Це однозначно. Далі ще одне. Має свого комбайна John Deere невеличкого. Ми молотимо в середньому двадцять відсотків собі, а відсотків вісімдесят це є калим. Ну і знаєте, як молотиш на комбайні, то бачиш все, яка пшениця, які врожаї. І нараз заїжджаєш, я нікого не хочу судити, але приїжджаєш на поле, там три тони пшениці, якщо ще буде, і дивляться на тебе, де, це, де мало би бути ще. А звідки воно мало там взятись? Як там або ніц не дали салітри, або кинули сто кілограмів салітри гербіцидом, або вони обробили, або обробили вже коли майже колос мав лізти якимось, влупили декамби чи два і чотири де, ще по тому колосі. І, і що, яка економіка? Знаєте, як то кажуть, казав один чоловік, о, чого ти так багато тратиш? Я вже я економлю, і нього другий каже, ну тепер покажи свою економію. Скільки, ти вже повинен мільйонером бути, щоб на стільки років економити. А там немає зовсім економії. Так що ви пишіть свої думки за економіку. Е, далі ще що я мав сказати. Обробляємо ґрунт. Наприклад, чи ми зібрали чотири тони пшениці, потратили на гектар солю, е, дизельного палива, ну, скажімо, там умовно, сорок гектар, е, літрів на гектар там, від посіву до уборки. Ну, сорок це мало, це хіба при мінімальному обробітку і то не знаю, не вкладемося. п'ятдесят давайте, п'ятдесят. Зібрали вісім тонн, а потратили так само тих п'ятдесят. Далі, трактор працює. Чи пшениця вродила чотири тони, чи вісім тонн вродила. Комбайна ви нанімаєте, наприклад, хто не має. Нанімаєте, платите, якщо великі поля, там по три тисячі за гектар. Він зібрав вам три тони пшениці з гектара, взяв чотири, е, три тисячі за гектар. У вас врожай вісім тонн, він так само зібрав три. Ну, хай там може накинути гривню дві, тому що вісім тонн це трошки скоро не підеш комбайном. Далі, оренда землі. У нас в середньому е, оренда землі це шість тисяч за гектар. На городах це, ну так, п'ятдесят гривень сотка. Часом є чуть менше, ну але так вже дехто починає платити і хочеш не хочеш, мусиш платити. І от, от вам і все. І треба віддати. І зібрали ви три тони, чотири, і, і що ви зробите з ними?
Звичайно, рахувати треба, часом можна й бездумно так вкладати гроші е, в, в оброб... всю технологію, що, можливо, на деякому етапі треба зекономити вміло. Але розумно, а не просто так, знаєте, економити на всьому, економимо, економимо, а в кінці, ну, це просто ужас. Я сьогодні бачив деякі сої. Я вже другий раз готуюсь вносити гербіцид. Та вже дехто в нас в селі, багато хто і повносив другий раз. Ну, але ще я можу почекати, тому що ж більш-менш чистенька. А то, бачу, поля ще жодного разу не вносили гербіцид. Сосенки повно. Повно на полях цієї сосенки. І хочуть за одним махом забрати, зекономити тих там на раундап, тих п'ятсот гривень, чи зекономлять, чи не зекономлять, і одним обробітком забрати. Ну, це треба було вам показати просто в камері. Це ужас, який не передати словами. Камера і того не передасть. А потім відтоді нема ні врожаю, ні прибутку і нічого. То чи варто така економія? Так що ви кажіть свої думки. Я можу помилятись, нікого не ображаю, але за економіку так само рахую, ви рахуйте, ви щось підказуйте мені, тому що я сам вчусь, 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 все одно мало. Тому що життя таке, що постійно треба вчитись. Так що буду завершувати відео, бо ще треба ще трошки оприскати. Ще один там кусочок і буде на сьогодні все з пшеницями. Все. До зустрічі.